Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 29 жовтня, слава Україні! І так, друзі, сьогодні неділька, ми в чистому. Коротше, прогулялися трошки, прийшли додому і вирішили зняти відео. Відео стосовно проблемної зимовки, котра буде цього року. Ну, зимовка, по великому рахунку, вже ся розпочала. Ну, багато у бджолярів є, ну, ряд дуже таких, скажімо, уже великих проблем. І це можеш проаналізувати і по Ютубу, скільки люди показують, то з кліщом ся борять, то оси їх розбивають, то ще якісь проблеми. І питають, як у нас діла. Друзі, по великому рахунку, я не впевнений, що у нас все добре, але також і надіюся, що у нас непогано. Ми цього року, скажімо так, ну, не то, щоб опустили бджіл на самотьок, ми їх підготували, але з мінімальними затратами на їхнє, скажімо так, обстеження. І сподіваємося, що все буде добре. Цьогорічні проблеми касаються клещ, оси, і також, от, бачимо, сьогодні 29 жовтня, а у нас на вулиці зараз градусів 15, поодинокі бджілки літають, і, звісно, це не к добру, так як така погода може сопутствувати якомусь розплоді. В сім'ях, у кого є проблемні сім'ї, вони зараз ще мають розпліти. Це по Ютубу демонструють людей багато. Також ця погода, ну от зараз бджілка вилетіла, якщо вилетіло 10 бджілок, не всі 10 вернуться, так як все рівно, це не така температура, котра їм дозволить якийсь термін пролітати, скажімо так, не замерзнути і повернутися. Якась бджілка втратиться і тому подібне. Проблем може бути дійсно багато від цього, але як в нас, я поки не знав. Я не впевнений, як в нас, я надію, що все буде добре. Ну а для того, щоб подивитися, зараз вместе з вами виборочно якісь сімейки подивимося. Ми зимуємо перший раз в такій комплектації, де у нас повний 300-й корпус, тут 9 рамок, і також 145 рамки. Яка замітна картина, так як ми перший раз так зимуємо? Зараз бджілки, якщо підняти кришу, на 145 рамках там мало бджоли і, ну, зовсім не можеш поняти, який там об'єм бджоли і тому подібне. Якщо в сім'ях, де нема 145-х корпусів, піднявши кришу, ми відразу бачимо ослаблення, ослаблення і тому подібне. Тут же все проблематично. І для того, щоб хоч щось зрозуміти, треба відірвати 145 від 300 і увидіти, що ж все ж таки там. Маючи нижній ряд, знаю, що там є якісь такі сімейки, котрі зараз сидять, ну, вони без корпусів.
То вон ті, де без корпусів, вони зараз вже мають рамок по 6-5. Ну, ми їх не скорачували, ми їх залишаємо так. З чим це зв'язано? Ну, в тому нижньому ряду літні, скажімо так, недочоти приводили к тому, що ми або не додивилися, або матка пізно облетілася, або рій якийсь вийшов, так як ми, маючи технологію цього року, випробовуючи, зовсім не сподівалися, що вона приведе к роїнню. А все ж таки, несмотря на то, роїння бджіл було, і якісь сімейки ми от недогляду, скажімо так, встигли отроїтися. Ми цьому весною, ну, то вже не весна була, це вже було літо, ми про це демонстрували і показували. Ну, а зараз вместе з вами подивимося. Давайте спочатку подивимося на ті сімейки, котрі не мають корпусів. Наскільки проще зараз подивитися, як вони виглядають. Клуби, зовсім не клуби, скажімо так, ну, є якесь очертання. Ну от, бачимо очертання. Або це не можна назвати клубом. Зараз вони, ну, в цьому вулі, скажімо так, ще раз ползлені на всі. Ну, в нашому випадку сила сімей в районі 6-7 рамок. 5 бувають 5. Звісно, що бувають, але також бувають і 8. 8 сильніше, 5 слабіше. Ті, котрі зараз сидять, не зараз, скажімо так, а ті, котрі будуть сидіти на 20 грудня на 5, вони будуть скорочені до 6 рамок, но з перед обльотами, скажімо так, трошки пізніше, десь кінець лютого. А ті рамки, котрі займають 6 рамок, вони всі, ну, 6, 7, 8, вони не будуть скорачуватися, вони будуть так і далі. Оце проблемна сім'я, де ми знімали про матку-говноматку. Ну, тут теж. Ну, тут теж на всіх ще, отак бачимо, що потрошки формують клуб. Тут воно замітно. Видно, що все є. А от якщо подивитися в такі сім'ї, тут особо нічого не видно. А, ні, ну от, є якісь. А скільки їх тут, це зовсім непонятно. Для того потрібно все зробити, щоб подивитися. І давайте подивимося. Ну, а тут бачимо, от такі клуби. Ну, не клуби, як це назвати, рихлі клуби. Ну, тут теж бачимо, що сидить на всіх. Значить, не ослабли. Ну, от, подививши три сім'ї, бачимо, що сила нормальна. Так що, і сподіваюся, що сяде так. Ну, в будь-якому випадку десь є проблеми. То без того не можеш уникнути. Але саме наша велика задача їх не шукати, бо знайти одну проблемну сім'ю навіть в такому кількості, бо це не много, це не мало. Ну, така кількість. Знайти одну сім'ю, воно економічно невигодно, так як, ну, проще, скажімо так, весною купити на її місце пакет.
Нежели зараз її шукати. Економічно вигідній, скажімо, зараз проігнорувати, ну, в нашому випадку, бо у нас зараз є друга робота, котру ми зараз працюємо і, скажімо так, питаємося заробити гроші. А якщо б ми шукали, ми б питалися зекономити. Не факт, що знайдемо, ну і не факт, що не зробимо нормальній сім'ї хуже. І в итоге, скажімо так, робота в якомусь смислі безтолкова, а ще й може принести якісь убитки. Отут у мене лежить камушек, я камнем обозначав сімейки послабше в той період, коли проливали, і мені показалося, що тут менше. Ну, зараз подивимося. Ну, тут теж, тут не видко бджіл. Ну, є, бо то такі поодинокі. Подивимося так. Ну, а тут теж сидять поки на всіх. Ну, отак. Ну, а давайте от тут внизу подивимося, де у нас є на шістьох і навіть на п'ятьох рамочках. То вроді би ця, вроді би ця. Що, Машенька? Що?
Скинуло ролик. Тобі да.
Ну, тепер іде?
Ні, скинуло, бо когось дзвонив тобі, та типа. А ну, так же.
І так, друзі, подзвонили, нам потрібно було відповісти. І подивимося, оці, що мені кажеться, що вони слабенькі. Да, оця якась слабенька. Бачимо, що вона зараз займає, ну, грубо говоря, на шістьох рамках. Клубик потім буде сидіти рамок на 5, а то і на 4. Рамок на 5 або і на 4. Давайте тут подивимося. Ну тут хоча зараз 7, або в итоге теж потім буде рамок на 5. По великому рахунку, коли ми отак працюємо вже не перший рік, і процентів до 10 завжди є якісь таких сімей, котрі сидять потім на 5 рамках. Отут у нас завжди 110 сімей, і то 8, то 7, то 10, то 9 сімейок знаходяться такі, котрі потім ми скорачуємо. Буде цього року більше, буде цього року менше, не знаю. Ну в цьому нижньому рядові, оці, котрі сидять без магазинів, ситуація похожа. Ну тут теж, ну хоча зараз вони і в 9 сидять. Ну, будемо бачити. Зараз думати, гадати не варто. Ну, тут теж зараз на сімьох. Ну, в будь-якому випадку вони будуть рамок на 5 сидіти. Давайте ще тут подивимося. Машенька, встань з того боку. Давайте ще подивимося так. Ну, тут теж зверху видко, але небагато. А подивимося. Ну, да. Кстати, не дуже добре сидить. Давайте тут ще одну подивимося. Машенька, з того боку встань.
Ну і тут теж. Друзі, от така картина. Самі собі аналізуйте, наскільки вона добра, недобра. Недавно розмовляв з нашими хлопцями, у них оси порозбивали, у одного сім'ї 50, у одної знайомої сім'ї 40. Так що у нас цього року з осами зовсім не було проблем. Були оси або вулі не лізли, бувало намного хуже в другі роки. З кліщом цього року ми отнеслись так, як отнеслись, обрабатывали тільки полосками, потім з того перепугу, котрий демонструють другі ютубери, що дуже багато кліща, вирішили пролити. Пролили один раз. На виборочних сімей, котрі поставили планшети, упала від 2 до 3, ой, від 2 до, там, до 15 кліщей, скажімо так, були сімейки, де і мало, і були, де, там, грубо говоря, упало, ну, там, 15, може і 20 упало. Так що вирішили пролити після того всю пасіку, так як на той період у нас вже розплода не було, і проливши, скажімо так, сім'ю, максимальна кількість кліща повинна була осипатися. Другий раз проливати не бачу надобності, так як розплоду і в той період не було, ну а лишній раз травити не зовсім мені подобається, так як пролив самий, скажімо так, такий метод, котрий більше всього забере бджілок. Люба обробітка бджіл від кліща забирає якусь часть бджіл, ну, скажімо так, убиває якусь часть бджіл. Люба обробітка. Просто одна може там 2, 3, 10, 20 бджілок, а одна може і 100, і 200. А пролив якраз касається вот таких, скажімо так, такого відходу. Так що, ну, надіюсь, що все буде добре. По великому рахунку, якби була велика закліщованість на даний період, сімейки би могли розлітуватися, так звані сльоти бджіл, котрі на 90% від кліща. Зараз би могли бути дуже вже ослаблені. Ну, а по великому рахунку не видко такої ситуації. Для нашого регіону Закарпаття сила сім'ї, йдуща в зиму, 4-5 рамок, це середнє. В нас же за рахунок пенополіуретанових ульїв і свого методу содержання, скажімо так, ми достигли все ж таки 6-7 рамок. Це по дві рамочки більше від загальної, скажімо так, ситуації по Закарпаттю. Так що, а зараз на даний період якраз така і приблизна ситуація є. Є якийсь час сімейок і на 4 рам. А давайте ще подивимося нуклеусну сімейку. А давай тут ще одну виборочну подивимося. Стань з цього боку.
Ну да. Всі сидять на всіх поки. Ну, в будь-якому випадку, то, що зараз на всіх, буде в мінус 10 зовсім не на всіх. Рамок по 7. Так, а тут що у нас? От тут теж. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Тут теж основна маса бджіл сидить от в цих корпусах, але розривати клуб зараз не хочу. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Ось така у нас ситуація. Сподіваюся, що зимовка пройде добре. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.